Я знаю, що багато хто любить дивитися процес створення тортику. Зараз я покажу, як я прикрасила торт, який мені замовили на рік дитинці. Торт я збираю в спеціальному кільці, не використовуючи при цьому ніякого пластику, бо вважаю це недоречно. В кільці теж чудово можна зібрати торт. Отже, акуратно дістали торт з кільця і починаємо його вирівнювати. Використовуємо тільки стабільні крема і стабільні начинки. Цього разу у нас всередині полуничний мус, полунична начинка і полуничний бісквіт. Крем для вирівнювання я вибираю білково-заварний на вершковому маслі. Він стабільний, він смачний і нагадує мені дитинство. Для вирівнювання ми використовуємо кондитерський мішок. Це допомагає нам регулювати товщину крему на торті. По колу, нешвидкими рухами відсаджуємо крем. Далі бажано мати металевий шпатель або шпатель з гострим кутом. Це допоможе нам вирівняти сторони якісно. І відправляємо торт в холодильник. Цей торт замовниця хотіла в мінімалістичному оформленні зеленими квітами в техніці барельєф, який я роблю за допомогою мастихіну. Процес створення торту для мене медитація. Я відсаджую квіти і насолоджуюсь. До квітів вирішила додати топер. Якщо топер не торцевий, я просто наношу на нього тонкий шар крему і ставлю після цього в холодильник, і топер чудово тримається. Як вам кінцевий результат?